Привіт усім, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. У сьогоднішньому відео я вам хочу розповісти про свій досвід складання державного екзамену з польської мови на рівень В один. Я розкажу, де це було, як це було, коли, як я готувалася і взагалі про свої відчуття під час екзамену і після. І ще розкажу вам, звичайно, про те, яку помилку я допустила, і усвідомила я її вже після того, коли здала свою роботу, і як весь цей час я почувалася, і, і взагалі як це повпливало на мій результат. Скажу одразу, що результат був позитивний, але все ж таки оцінка могла бути вищою. А поки що, будь ласка, поставте лайк цьому відео, а також рекомендую підписатися на мій канал, бо я планую його розвивати, буду знімати ще відео, які можуть бути для вас цікавими, особливо, якщо ви проживаєте в Польщі. Отже, коли це було і де? Я здавала екзамен ще в двадцять третьому році на лютневій сесії. Це було у Вроцлаві, а, а конкретно у Вроцлавській академії бізнесу. Хоча найближче місто до мене це Познань, де я могла здавати екзамен, але саме у той період, лютий місяць двадцять третього року, у Познані не було місць для здачі екзамену, власне, тому я почала шукати плацувки для здачі десь якнайближче, окрім Познані, і тому я вибрала Вроцлав. У Вроцлаві, здається, на той час було а, три місця, три пункти для здачі екзамену, і я вибрала один із них. Реєстрація на екзамен відкривається за два місяці до потрібної дати. І на той час я чула, що, в принципі, зловити вільне місце досить складно. А якщо чесно, я не знаю, як зараз, але все ж таки з останніми подіями, я думаю, це буде складніше, ніж було два роки тому. Якщо ви всі чули, то вже зараз свідоцтво зі школи поліціальної не підходить для підтвердження мови. Тому, думаю, власне, кількість бажаючих здати державний екзамен збільшиться. Власне, тому може бути проблемно зареєструватися. Але, в принципі, я думаю, що це залежить від міста. Знайти пункти здачі ви зможете безпосередньо на офіційному сайті сертифікат польський пе ел. Я обов'язково залишу посилання на цей сайт в описі під цим відео, тому зможете потім подивитися. Вибираєте собі пункт здачі, який вам найбільше підходить, заповнюєте там заявку, і вже безпосередньо цей пункт, ця школа чи університет, чи що це буде, вони вже з вами самі зв'яжуться і скажуть, наприклад, що місце за вами, якщо ви оплатите, наприклад, протягом доби. До речі, я не сказала, для чого ж саме я йшла здавати цей екзамен. Ну, я думаю, відповідь буде очікувана, звичайно, для того, щоб потім подати документи на резидента довготермінового. Ну і, в принципі, там, де я здавала, Ми ближче познайомилися вже з іншими людьми, які теж приїхали на екзамен, то декому з них потрібно було підтвердження мови саме на громадянство. Ну, але це все індивідуально, тому, звичайно, у кожного свої потреби. Здається, навіть одна дівчинка, вона була з Китаю, і вона прийшла на екзамен, щоб підтвердити свій рівень, щоб навчатися польською мовою. До речі, резидента я так і не отримала. Я не просто не отримала, а отримала відмову. І про це ви можете подивитися у моєму попередньому відео на моїй сторінці, якщо вам, звичайно, цікаво. Там я розповідаю, чому я отримала відмову, власне, і що збираюся робити далі. Стосовно підготовки. Готувалася я виключно по завданням, які представлені на цьому ж самому сайті сертифікат польський пе ел. Там є така вкладка «Збори задань», і от там є завдання, на яких ви можете потренуватися. Я собі їх просто роздрукувала вдома і сиділа, вирішувала. Сам екзамен складається з п'яти модулів. Це розуміння на слух, розуміння текстів писаних, поправність граматична, письмо та мовлення. На цьому сайті дуже гарно розписано, які вимоги до кожного завдання, особливо до письма та мовлення. Є багато прикладів, щоб потренуватися, багато різних прикладових фраз, як почати, як закінчити, що обов'язково треба сказати. Ну, тобто дуже-дуже багато інформації про екзамен, тому обов'язково зайдіть на цей сайт і подивіться. Якоїсь іншої особливої підготовки до екзамену в мене не було. Я не займалася з репетитором, не ходила на якісь спеціальні курси. В принципі, я в Польщі давно, і мова якось поступово сама вивчалася, якби перші два роки, мабуть, взагалі ні, а вже потім вухо налаштувалося на слух, вже десь приходилося говорити, і якби мова вивчилася сама. Звичайно, вона не вивчилася до рівня якогось там, я не знаю, навіть бе два чи це один. Тобто я можу говорити, можу писати, на слух розумію, якби базовий рівень в мене сто відсотків є. І ось коли я вирішувала ці завдання з сайту, я вже бачила, що, в принципі, екзамен не є такий складний. Я набирала досить високий бал. Наприклад, із сорока пунктів я набрала тридцять сім тридцять вісім. І це мене, якщо чесно, дуже сильно радувало і заспокоювало, тому що якби я бачила, що я можу набрати прохідний бал. Звичайно, це особиста справа кожного, у кожного свій рівень. Хтось може тут прожити десять років і не може зв'язати двох слів. Хтось швиденько навчиться за рік, за два. Особиста справа кожного, повторюю. Але я дуже сильно раджу все-таки зайти на цей сайт і просто потренуватися, щоб ви хоча б розуміли плюс-мінус, на що ви здатні.
Звичайно, перед екзаменом я дуже сильно хвилювалася, навіть не дивлячись на те, що пробні завдання, які я виконувала вдома, мені були дуже легкі, але самі розумієте, екзамен – це екзамен, і я думаю, багато хто все рівно хвилюється. Ну, власне, я не виключення. І вже на самому екзамені, коли е, я здала перший модуль розуміння зі слуху, і потім вже було е, розуміння текстів писаних, я зрозуміла, що може не варто так нервувати, тому що коли я виконувала завдання вже на самому екзамені, е, я бачила, що я їх виконую правильно. Тобто я сто відсотків була впевнена, що ось це завдання я зробила правильно, і ось це завдання правильно. Десь в мене були е, сумніви, але їх було буквально раз, два, три, я не знаю скільки, на пальцях однієї руки можна порахувати. Тому, в принципі, я була впевнена в тому, що екзамен я здам. Як взагалі відбувається сама процедура, коли ви приїжджаєте до цього пункту здачі? Усі збираються перед вказаною аудиторією, якби потім, коли вже приходить час, вас зустрічають екзаменатори, вони перевіряють документи, визивають по списку, там, яка в них людина в списку, так? Ви показуєте свій документ і віддаєте свій телефон. Для кожного здаючого, <laughs> ой, як сказати, для кожного, хто здає екзамен, підготовлений спеціальний конвертик з наклеєним там прізвищем та ім'ям. Ви кладете туди свій телефон, вони його при вас заклеюють і складають там в підготований спеціальний там ящик чи коробку, щось таке, не пам'ятаю вже точно. І віддадуть вам ці телефони вже аж після четвертого модуля. Безпосередньо вже перед п'ятим модулем. П'ятий модуль – це мовлення. Тут у вас буде така величенька перерва, якась там годинка може. А якщо ви по списку на мовлення будете аж в кінці, то взагалі ви можете до вечора гуляти. Між модулями, між першим, другим, третім і четвертим, телефон не віддають. Тобто, якщо в мене екзамен був на дев'яту, і четвертий модуль закінчується десь о дванадцятій тридцять чи об одинадцятій. Чесно, не пам'ятаю, як там, але е, вже після четвертого модуля ви отримуєте свій телефон, можете вже десь погуляти, позвонити. Е, коротше кажучи, п'ятий модуль починається, і там є список, е, і там ви шукаєте своє ім'я. Мені, наприклад, пощастило. Здається, в нас мовлення починалося о тринадцятій, і мені пощастило, що я була записана вже там на п'ятнадцяту чи п'ятнадцяту п'ятнадцять, щось таке. А хтось був записаний на шість вечора. Я не знаю, яким чином вони там розподіляли, хто коли здає, можливо, просто в алфавітному порядку, а можливо, просто так взяли, розділили весь список на три частини і вийшло три таких групки.
Тобто мені пощастило, що мені було на п'ятнадцяту, тому що я, я ж приїжджа, і якби мені треба ще було додому доїхати. Тому, власне, якби я була задоволена. У мене ще був час піти пообідати з дівчатами, ми там познайомилися, сходили в кафе, і потім прийшли собі вже на відповідну годину і здавали. І зараз ось розкажу вам, яку ж помилку я допустила, в якому завданні і чи, як, власне, вона повпливала на мій результат. Значить, ця моя така, я не назву, не назву її фатальною помилкою, але вона досить суттєва була. А коли вже був четвертий модуль, письмо, там вам дають такі картки, і на кожній картці є зистави завдань. От, е, треба написати коротенький текст один і один вже такий більш серйозний. Коротенький текст – це типу якесь запрошення, оголошення чи якусь просто вітальну якби листівку там з вакацією чи щось таке. А друге завдання полягає на тому, що ви пишете довгий текст, типу як твір якийсь. У мене це була характеристика, здається, для якоїсь там газети, характеристика моєї близької людини. Ну і, відповідно, цей перший маленький текст, це в мене було оголошення. Я читаю як? Я читаю першу строчку і читаю останню. Середню строчку я навіть не знаю, яким чином я могла її не прочитати, ну це все мої особливості мого, моєї натури, так би мовити. Значить, я читаю оголошення, верніше, я читаю завдання. Ви з'їжджаєте з квартири, треба продати, напишіть оголошення для там газети чи для сайту, не пам'ятаю. І я пишу, що я продаю квартиру, така класна квартира, все поруч, ліфт і все таке. Ну, коротше, якби я знайома з оголошеннями, наприклад, на O L X, так, з пошуком житла. Тому, в принципі, я багато оголошень читала і знаю, як вони пишуться. Написала, далі перейшла до характеристики, якби теж писала її, в принципі, проблем не було. Ну, я розуміла, що в мене однозначно будуть граматичні помилки, якісь там стилістичні, словарний запас у мене не дуже прям великий, тому якби часто, можливо, слова повторювались, але якби я розуміла, що, в принципі, я з завданням справилась. І от коли ми вже там, я і ще деякі люди, ми вже вийшли з аудиторії, так, і стоїмо, спілкуємось, хто який зистав вибрав, про що ви писали. І виявляється, що дуже багато людей вибрали той зистав, бо він якби для багатьох е, здався найлегшим. Ну, можливо, воно так і було, в кого рівень, наприклад, не дуже високий. І тут вони починають говорити, а що ти продавав, а що ти продавала. Е, я така думаю, ну, квартиру, мабуть, же ж продавали всі. І вони говорять, я продавала стільці, я продавала холодильник, я продавала меблі. І я питаю, які меблі? А вони кажуть, ну так було ж завдання написати оголошення, що ви з'їжджаєте з квартири і вам треба продати меблі. А я просто взяла і продала квартиру. Розумієте, так? Все, в мене просто серце заколотало, і я думаю, о Господи, Якби я розумію, що саме оголошення я зробила, написала правильно, але суть то була в іншому, не в квартирі, а в меблях з квартири. І весь цей час, до того часу, як я отримала результат, як я отримала повідомлення від школи з результатами мого екзамену, я переживала. Я розуміла, що мені можуть зняти бали за те, що я написала оголошення не, не по суті, не так, як треба було в завданні. А з іншого боку, я переживала взагалі, щоб мені це завдання зарахували. Тобто я написала взагалі не те, що треба, якби, да? І ну, вони просто могли не зарахувати це завдання, якби це половина завдання всього в цілому. Ну, якби, і ось така була помилка, помилка, яку я сама усвідомила, але вже виправити було, так би мовити, пізно. І весь цей час я просто переживала. І ось приходить день, коли я на своїй пошті мейловій бачу повідомлення від школи. Все, руки трусяться, я його відкриваю, а там текст. Шановна пані, з приємністю інформуємо, винік екзамену позитивний. Все, в мене просто серце в п'ятки. Я була в той час на роботі, і мені просто <laughs> захотілося на радостях піти додому. Я просто, ну, тобто, в мене як наче камінь з душі впав. Далі я дивлюся вже, там була така табличка, і були розписані мої бали, і в відсотках також було по кожному модулю. І тут я бачу, що писання у мене склало сімдесят сім відсотків зі ста, уявляєте? Тобто це навіть більше, ніж я очікувала. Якби, і мені здається, що якби я не допустила ще цю помилку, стилістичну, можливо, чи я, якщо чесно, не знаю, як вона називається, можливо, б у мене навіть був більший бал. Навіть можете бачити, що тексти писання у мене сто відсотків, це нічого собі. <laughs> Хоча, здається, я пам'ятаю, там були відповіді, в яких я не була впевнена. Отже, друзі, що я хочу вам сказати. Якщо вам потрібно здавати цей державний іспит, ідіть і здавайте його вже. Якби, наскільки це можливо максимально якби, вже зробити, реєструйтеся і йдіть. Тому що, як я вже згадувала раніше, свідоцтво зі школи поліціальної вже лавочку прикрили, і єдиний ваш, так би мовити, варіант підтвердити знання мови – це тільки державний екзамен. Тому, я думаю, зараз однозначно виросте попит на здачу екзамену і зловити місце буде вже не так легко. Бо здати екзамен – це не просто так, ти здав і все. Мало того, що спочатку ви за два місяці реєструєтесь до екзамену, чекаєте два місяці, потім приходите на екзамен, здаєте його. Два місяці мінімум чекаєте результатів, потім ще місяць, а то й два, а то й три чекаєте на сертифікат. Тобто загалом сама здача екзамену, шлях від реєстрації до отримання сертифікату займає більш ніж півроку.
Тому це не так швидко. І якщо ви плануєте, наприклад, якісь подачі на резидента чи на громадянство, наприклад, наступного року, то вам треба екзамен здавати вже. Ну ось, власне, і все, що я хотіла вам розказати. Також дуже рада буду зворотньому зв'язку. Якщо ви ще не поставили лайк, то, будь ласка, поставте. І обов'язково поділіться цим відео з тим, кому це може бути корисним. Також не забудьте підписатися на канал і зустрінемося у наступних відео.